Готова? Привіт, мої любі друзі! Вітання з неймовірного королівського міста Краків. Дуже багато років не Варшава була столицею Польщі, а, звичайно, чарівний Краків. Ми знаходимося не в районі, який зазвичай відвідують усі туристи, Старе місто, Старовка, а ми знаходимося в районі Подгориця, прямо на березі Вісли. Вісла фантастична. Ми коли вчора прогулювались вечором по набережній, після того, як я приїхала на станцію Босяцьку, я обробила репортаж поруч залізничний вокзал і автовокзал, станція Босяцька. І дуже швидко на таксі приїхали в цей чарівний район, і я побачила з вікон помешкання неймовірний храм, і я зрозуміла, що ранок я почну звідси. Я ще не знала про цей сад, я вам про це розповім трохи згодом, але я розуміла, ввечері ми тут прогулювалися, це квартал Віл, як е, район Івана Левинського, як район Федьковича у Чернівцях рідних. Тут була вілла раніше, і м, коли е, на кінці дев'ятнадцятого сторіччя е, орден босих кармеліток вимушений був покинути місто Познань і перебратися у Краків, їм виділили цю ділянку. Ми зараз побачимо, чому саме сад. Все розташовано, е, зорієнтовано з каскадним рельєфом. Атмосфера така, що годі казати. Модерні скульптурки на сакральній біблейську тематику, на духовну тематику, пам'ятник Іоанну Павлу Второму невеличкий, чарівний стиль неоготики. Я б хотіла сказати, що воно дуже схоже на на полуминіючу готику, але ж ні, це неоготика. І, відповідно, коли я почала дізнаватися інформацію про цей храм, а храм носить ім'я святого Йозефа, Йосипа, то він був збудований на протязі десяти років, досить тривалий термін, з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Звичайно, це неоготика, але наскільки шляхетно е, архітектор Ян Зуб, Саса Зубжицький зробив цей храм. десять років творіння, десять років краси. І зараз ми з вами помилуємося цим затишним садом, де дійсно хочеться, оце просто дві хвилини від мого будинку, я буду брати термос з кавусею, цукерочки свої. Це, звичайно, буде світоч або рошен, звичайно, це буде червоний мак або моя улюблена ромашка. Why not, чому б ні? Тому що наші, звичайно, швейцарський шоколад, вони чарівні. Але, чесно кажучи, коли я у Львові, в мене світоч, коли я у Києві або у Чернівцях, в мене рошен. Наше найкраще. Я дуже втішена цим ранком. Хочу повторитися, що мої біло-червоні кольори в аутфіті – це діалог і вдячність Польщі, тому що прапор, звичайно, червоно-білого кольору. Це наша братня країна, величезна любов Польщі за те, що тут навчалися Наші діти, Польща дала прихисток багатьом українцям. І це досить недалеко від нашої рідної неньки України. Я тут зустріла своїх земляків з Києва, я почала розмовляти англійською, а мені каже Богдан, який зараз допомагає мені у зйомці, що каже, ми розмовляємо українською, каже, боже, то це взагалі немає питань. І оцей репортаж ми пишемо разом. Богдане, я дякую, я впевнена, що ми зустрінемося і в Києві, і у Львові, і може в рідних моїх Чернівцях, а може і у Кракові, у світі. Щиро дякую, і я далі буду продовжувати репортаж і мандрівку цим чарівним парком самостійно з моїми лагідними українськими оповідочками з Кракова. І я продовжую зйомку цього саду скульптур. Подивіться на цей чарівний неоготичний храм. Тут можна його розглядати, розглядати. Особливо верхня частина, як такий ляльковий будиночок, як ляльковий театр в Києві. Ми бачимо пам'ятник Ісусу Христу, різні, різні, різні скульптури, скрізь зони, де можна відпочити. Ось наша українська родина, яка вже два роки з Києва мешкає тут з дитинкою. Тут дуже спокійно. Очі дуже схоже, напевно, це Коперник. Так, я думаю, що так, він тримає землю в руках, і його погляд направлений в небо. Це Микола Коперник, поляк. Яке чарівне поєднання неоготичного храму, сучасних зон відпочинку, гортензій, шипшини, яка ароматом наповнює повітря, дзвіниці і сакральних скульптур. Я сюди обов'язково прийду ще ввечері. Ви знаєте, нікуди більше не хочеться йти. Я впевнена, що це Миколай Микола Коперник. Спокійно, затишно, лагідно. Огород скульптур Гарден. Парк скульптур. Тут неможливо вигулювати собак, випивати трояндочки.
Сходи туди, у затишок. І ми поволі підіймаємось вище і вище, скрізь рослини, тигровий лілейник, як у Львові, у Чернівцях і у Києві. Краса! Тут ти забуваєш про все, про тривоги, про ті жахи, які роблять нелюди. Ти просто в єднанні з природою і Богом. Різні модерні скульптурні композиції. Мені тут нагадалася атмосфера ботанічного саду Фоміна у центрі Києва, а так само нашого парку Федьковича на горі Габсбург Домінік. Я бачу, що на горі теж є сад, тому що там дівчинка сидить на лавочці і читає. Ми обов'язково туди прогуляємось іншим разом. А зараз я присяду на цю лавочку і буду спостерігати за цією неймовірною красою. Сонечко вже майже в зеніті, але в тебе є можливість пересісти з однієї лавочки на іншу. І знову ти у тіні, занурені в свої емоції. Краса. Ян Зубжицький, архітектор, за проєктом якого збудований цей неймовірний костел імені святого Йозефа, який був збудований для ордену кармеліток босих. Ось так от в помешканні квіточки в мансардному І зовсім поруч Вавель, Вісла і королівське місто Краків, яке приносить спокій, красу і затишок. Я люблю такі місця. Як цікаво, що це саме перша локація, яку я відвідала цей приїзд у Краків. Я тут вперше. Я думаю, що багато хто. У нас ще буде багато попереду цікавинок. А наразі будемо прощатися. З любов'ю. З Кракова. Ваша Oksana Demyanishina.